Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Ford Fiesta дві тисячі шістнадцятого року, бензиновий двигун, автоматична коробка передач, в дуже гарному стані, офіційна машина, автомобіль в комплектації з шкіряним рулем, є мультируль, є підігрів лобового скла, кондиціонер, виходи ю ес бі, можна ставити флешку, два ключа в комплекті з автомобілем, всі чотири електросклопідйомники. Ззаді місця теж достатньо, хороший варіант для міста. Паркуватись зручно, невеликі розміри автомобіля. Багажник також достойний, можна помістити чи невелику коляску, чи речі, десь їхати навіть на дальню дистанцію. Варіант цікавий, можна розглядати. Чекаємо на вас на тест-драйв і огляд.